Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде продовження теми консервації. Сьогодні у нас будуть, як от, проведемо стерилізацію огірочків, консервацію і також кабачків. Ну, для початку давайте як от, розпочнемо це все. Беремо баночку, беремо. Так, правда, хрін у мене такий вийшов не дуже. Кладемо хрін так, щоб він був, виступав тако з банки. Сюди додаємо суцвіття кропу. Кидаємо. Тут ще декілька гілочок є. Додамо сюди. Кидаємо також зо три зубчика чеснику сюди в баночку на дно. Також беремо іншу банку. Це у нас буде на кабачки, буде банка. Яка от на хрін не дивіться, бо цей рік щось його поїло трохи. Але то таке. Він чистий, митий. Так, сюди також вкладаємо в баночку суцвіття кропу. Кладемо таку пару, декілька ще гілячок. Даємо е, чесничку, додаємо. Так, ну, починаємо. Давайте це так. Розпочнемо з огірочків. Беремо хорошо помиті підготовлені огірочки, майже одного, що вони були розміру. І спочатку беремо, вкладаємо їх вертикально у банку, накладаємо. Так, тісненько, плотненько. Це буде у нас будуть огірочки. Наповнюємо баночку. Опа, тікає. Так, що там у нас ще якийсь такий теж підійшов, такий, ну, маленький, це піде наверх десь. Піде такий. Так, тискаємо туди поплотніше. Далі вони будуть вільно виходити. Так, тут ми наклали. Тепер складаємо другий шар. Ці вже можна лежачи. Вибираємо такі подрібніші. Так, хрін стараємося, щоб у нас листок був. Це буде наш індикатор.
Так, тут є ще маленькі. От і отак. Це піде наверх. Вибираємо такі, як кажуть, огірочки. Так. Тут спочатку це ми ще не доклали цю баночку. Додаємо сюди, поки є в нас місце. Додаємо таку, ну, не дуже повну ложку солі сюди. І також неповну таку ложку цукру столову, звісно ж. Додаємо. Тепер сюди трошки її розхитаємо. Так, що в нас тут дивимося, які в нас є ще огірочки є. Які ще у нас влізуть огірочки сюди. Тепер у нас кладемо менший огірочок. Зараз ми його туди запхаємо. Так. Це у нас буде. Зараз вони підуть. Так. Е, додаємо сюди е, ложку столову, додаємо оцту. Заливаємо це все чистою холодною водою до, до верху. І накриваємо кришкою зараз. Але зараз накладемо. Так, оце все накриваємо кришкою. Так, огірочки відставляємо в сторонку. Тут у нас все так само, як на огірочки. Беремо кабачки, такі середні, дивимося кабачки. Можна їх, як кажуть, тут, подоки вони менші, нарізаємо їх такими десь по сантиметр кружельцями. Тут, де вони вже пішли товстіші, нарізаємо їх вздовж навпіл.
Дивіться, це кабачок. Хто любить, як кажуть, гостреньке, може собі додати гострого перчику, хто любить гостренький. Так. І розподіляємо так, щоб вони поплотніше туди. От щастя має той, в кого рука в банку влізає. А як рука не влізає, то вже майже біда. Накладаємо тако от. Хрін тримаємо, як кажуть, листок хрону доверху тримаємо. Так, беремо далі інший. Так, відрізаємо цей. Так само додаємо туди, розподіляємо цей. Також сюди додаємо ложку столову солі, неповну ложку цукру. Хто хоче додати гостренького, вони смакують гостренькі. Хто хоче додати, додає собі гостренького ще. А тут це так. І заповнюємо доверху нашу баночку. Докладаємо. Так, ховаємо листок хрону. А зараз усядеться. Так, це нам вже поки не потрібно. Так, додаємо ложку столову оцту сюди. Не бійтеся оцет ляти, то що нам розказують. Не їжте, не пийте. Головне, з магазину купуйте. Так. Заливаємо це все водою. Накриваємо кришечками і відправляємо це стерилізуватися. Ну, спочатку кипіння Тільки, ну, хвилин десять, мабуть. Я орієнтуюся, чому я листок хрону тако кладу до самого верху і кажу, що це індикатор. Коли він міняє колір, стає жовтим таким, жовтуватим, то значить вже огірок і кабачок готові. Так само і помідори. Так само кладу. Дуже дієвий і ніколи не стріляє, ніколи не цей самий не підгодило. Добренько, відправляємо це стерилізуватися. Не забуваємо, що наливаємо водички по плечка банки. Ну і тим часом, поки буде стерилізуватися, підписуємося на канал і ставимо вподобайки. Все, поїхали далі. Так, чекайте, бо щось трясеться. Так, ну тут ми приготували вже огірочки. Приготували так само кабачки у нас от. Все готове, як до стерилізації. Тут у нас вже, бачите, вже треба ще закручувати. Так не видно. Ці самі листочки вже поміняли колір. Хрін, листок хрону поміняв колір, так що огірочки у нас вже готові. Так, добре. Будемо приступати закручувати, а це зараз на черзі у нас. Так, ну ось такий у нас вийшов результат. десять баночок у нас вийшло огірочків. І десять баночок у нас вийшло кабачків. Такі кабачки. Так що консервуйте на зиму, щоб були запаси. Все, дякую за увагу. До побачення.